В нас є гіркий досвід нашої неспроможності вибудувати правильні і потужні відносини з республіканською партією і з тим, що називають мага-американці. Мага-американці, які безумовно підтримують Дональда Трампа, і, на превеликий жаль, частина з них, не стидаючись, говорить на публіку, що вони просто ненавидять Україну з багатьох причин. Здебільшого з тих причин, що якісь подкастери і блогери їм сказали про те, що Україна – це корумпована держава. От нам треба не повторювати цю помилку, нам пер-, треба перестати називати все, що відбувається в Центральній Європі, російськими ІПСО, російським впливом і так далі. Це процеси, які відбуваються природньо, да, безпосередньо російські спецслужби беруть участь у всіх цих процесах. Головна мета російських спецслужб – максимально відірвати центральноєвропейські уряди від України для того, щоб припинити надання Україні допомоги. І найбільша кількість зусиль російської сторони сконцентрована не на Україні, а саме на країнах Заходу, починаючи від Сполучених Штатів Америки, закінчуючи центральноєвропейськими країнами, нашими сусідами.